Ветерани сьогодні в пріоритеті всій нашій державі, в нашій Сумській області. Важливо те, що сьогодні держава в цей непростий час, під час війни, практично в цьому році виділила безпрецедентні кошти відповідно до плану стійкості президента щодо уваги до ветеранів. Це виконується і урядом, і Міністерством ветеранів. По своїм програмам виділяються такі кошти. тридцять вісім ветеранів сьогодні по Сумській області забезпечені житлом за цей рік і виділений теж великий фінансовий ресурс сімдесят вісім мільйонів для нас. Я дуже розумію, наскільки для людини, любої людини, важливо мати своє житло. Дякую вам ще раз за ту велику працю, самовідданість і мужність, яку ви проявили під час виконання обов'язків по захисту нашої держави. Дякую вам, Ігор Федорович.
Служу українському народу.
Вітаю вас.
Дякую.
І дякую вам.
Служу українському народу.
Дуже вам дякую і вітаю вас.
Служу українському народу.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Служу народу України.
Держава виділила безпрецедентну грошову суму для забезпечення ветеранських сімей і сімей загиблих, в тому числі житлом трьом категоріям ветеранів: учасники бойових дій на території інших держав. Ця черга в цьому році закрита повністю. Забезпеченням житла внутрішньопереміщених осіб, ветеранів війни, інвалідів першої, другої групи, ветеранів, учасників війни російсько-української.
Для кожного ветерана це дуже важливо, де йому жити зі своєю сім'єю.
За сертифікати дякуємо нашій державі, нашій Україні.
Слава Україні!
Героям слава!